Набір ударних головок від фірми INGCO. У нас знаходиться тут вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять, дев'ятнадцять міліметрів. Є одна штука перехідник на ударний торцевий ключ. Ось. Також є шестигранник на три восьмих дюйма на ударну розеточку. Даний набір кріпиться до планочки, яку можна також поставити в себе в майстерні, підвішати ударні головки, щоб вони зберігалися у вас в чистоті і були доступні. Запаковано ось такий блістер. Використовується як тріщотка, так само можна використовувати і в гайковертах. Вартість сімсот гривень.